Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Моноліт тут взагалі ні до чого.
Ти знаєш більше, ніж я, посланець.
Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій Ікс, щоб вести монолітівців та служити всесвідомості, поки вони були живі.
Ти не відповів би інакше. Я не здивований. Тобі треба залишитись тут надовше, бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. На все воля моноліту.